За наступні 10 хвилин я вам розповім про ребаланс нішевої частини свого портфелю. Якщо ви дивитесь сімейний бюджет регулярно, знаєте, що 80% це core портфоліо, 10% це інвест-пісочниця і 10% це нішеві фонди, або ще слово thematic funds. Та? І було кілька відео про них на каналі. Першим, здається, був IZRL фонд. Було відео там десь більше 2 років тому, потім був iHAK, я порівнював там фонди кібербезпеки. І останній фонд, який я додав в свій нішевий портфель, був ERTH Invesco Sustainable Future ETF. Ну і ось після 2 років інвестування, що я зрозумів? По-перше, я зрозумів, що в Інтерактиві дуже легко подивитись статистику по загальному портфелю, та, от всіх моїх інвестицій, там це і core портфоліо, і нішеві фонди, і досить важко зрозуміти, а який результат нішевого портфоліо цих 10% нішевих фондів порівняно з core портфоліо. <laughs> От. Єдине, що я міг проаналізувати, що він гірший вийшов все-таки, да? Тобто core портфоліо показав кращі результати, але наскільки гірше, яка була точна саме дохідність цього нішевого портфелю, це досить важко. Це треба тоді виділяти в Інтерактиві оці нішеві фонди в окремий субрахунок. Ну, принаймні, я так бачу таке рішення. Ви напишіть в коментарях, якщо ви якесь інше рішення знайшли. Ну і завжди вам вдячний за лайки сімейному бюджету. Це, мені здається, просто обов'язково. Отже, я почав аналізувати, чи хочу я взагалі ці фонди тягнути, чи є в мене інтерес взагалі до цієї теми, чи я далі вірю. І тут була дуже проста, очевидна відповідь, що в IZRL я особливо більше не вірю. Там і результати в нього погані, ну і в цілому вибирати суто компанії по географічному принципу, не нехай навіть це така крута технологічна країна, як Ізраїль, це не дуже стратегія, тому що я нагадую, що я буду докуповувати, докуповувати, докуповувати ці фонди і докуповувати постійно IZRL мені зовсім перехотілося, тому я його прибрав з нішевого портфелю, продав цей фонд, а там залишалось ERTH і iHAK. І знову таки я задав себе питання: ось я роблю цей нішевий портфель, в що я сильно вірю, і, очевидно, я маю, якщо я туди сильно вірю, вкласти, ну, значимі кошти. Да? Якщо прибрати IZRL, то виходить 5% портфелю iHAK, 5% ERTH. Я запитав себе, чи слідкую я за цим трендом, чи знаю я, які там компанії всередині, чи я якось розуміюся на цьому. І тут до мене дійшло, що все-таки потрібно ще більше звузити і зробити більшу концентрацію в цьому нішевому портфелі. Зараз я вам розкажу далі, який я фонд залишив, <clears throat> а який продав. Але спочатку давайте порівняємо результати всіх трьох фондів.
А ви бачите графік з Google Finance. Я взяв всі три фонди за 5 років. Ну, нагадаю, що я якби не 5 років в них інвестую, а десь трохи більше 2 років, чи в деякі фонди навіть як ERTH, там менше 2 років. Ну, ви бачите, що найкращі результати за 5 років дав iHAK плюс 56%, це за весь період. А IZRL взагалі в мінусі. Ви бачите, вони всі якби росли і до якби ковіда, і постковіда вони рухались приблизно однаково, а ось далі IZRL дуже сильно обвалився, ну бо це маленькі small cap там технологічні. Invesco середній результат, і iHAK достатньо насправді добре себе поводить. От, ну, за весь період ви бачите статистику. Да? Знову таки, якщо говорити цифрами, за 3 останні роки iHAK дав середньорічних 7%, а IZRL мінус 7,29%. Ось така статистика. Повторюсь, досить важко аналізувати нішевий портфель. Можна забивати на окремих сайтах, да, там не в Інтерактиві, а окремо скільки у вас там акцій цих фондів, коли ви їх купували, воно вам буде давати статистику, але в мене не було бажання часу якби з цим бавитись. Ну, загальну якби картинку я зрозумів. Головне питання було стратегічно, що робити далі. Хочу подякувати нашим підписникам на Патреоні. Близько 50 людей вже підтримує сімейний бюджет. Ми проводимо там регулярні зустрічі, є там різні фішки, бонуси для наших підписників. І нагадаю, що кожен, хто нас підтримує на Патреоні, допомагає сімейному бюджету бути незалежними, думати в першу чергу про інтереси глядачів і потім про інтереси рекламодавців. Лінк в описі до цього відео, підписуйтесь на нас на Патреоні. І як я для себе його вирішив, я зрозумів, що я слідкую за питаннями climate change і sustainable future, тобто це сфера моїх інтересів поза фінансами, да, де я щось читаю, там документальні фільми дивлюся і так далі. І я не слідкую, не розбираюсь в темі кібербезпеки. Так, я вірю в неї, я вірю, що цей сектор буде рости, і є там багато досліджень про двозначні якби темпи росту ринку і доходів цих компаній, але я на цьому не розуміюся. Та? Звісно, можна сказати, ну окей, ти не розумієшся, але ти віриш в цю тему, нехай це робить фонд, але я подумав, що краще я зараз більше сфокусуюсь на темі, яка, мені здається, є ключовою. І тому, незважаючи на те, що iHAK показав кращі результати, ніж ERTH, я вирішив, що далі я буду продовжувати, тобто нові робити внески тільки в ERTH, да, як основна тема, яку я вірю. І давайте я вам ще раз покажу ближче, хоча відео було на каналі про ERTH, я вам ще раз покажу цей фонд і його особливості.
Ви на своєму екрані зараз бачите популярний сайт ETFDB, я ним часто користуюсь. Нагадаю, тут в пошуку всі американські ETF ви легко можете знайти, порівняти. Ну, ось ви бачите, якби цей фонд, хоча він існує з 2006 року, але от така стратегія, яка зараз є, та, тобто Six Areas, 6, там, альтернативна енергетика, Energy Efficiency, Green Building, Sustainable Water, Pollution Prevention Control and Sustainable Agriculture. Це була зміна в стратегії фонду, він з 2006-го був більше просто про альтернативну енергетику. Він, звісно, попадає в категорію ESG, він має високу комісію, ну це невідворотно якби для вашого нішевого портфелю, да, ви не знайдете там таких прям дешевих фондів, як там VOO чи VT. І ось тут ви бачите, є такий FA Report, давайте я ще клацну на нього, вам покажу. Знову таки, тут є великий опис стратегії, тут є ESG Score, ви бачите індекс, який трекається, це під Invesco в MSCI є цей індекс. По компаніям, які там є, перше місце займає Tesla. І Tesla, до речі, це не тільки про автомобілі, якщо ви не знали, це також про Energy Storage. Там є Digital Realty, це нерухомість, ну, але там з особливостями, звісно. І тут є виробники чистої енергії, там далі є ще виробники електромобілів. Ви бачите Niche Environment, ну, так, Weighting по Market Cap, Developed Markets. Ось така в нас тут базова інформація. Ага, вас, мабуть, цікавлять результати. Результати не дуже. Тобто за 3 роки це 4% в середньому плюс, ну за 5 років 7%. Я вам ще можу показати трохи більше на самому сайті. Тут бачите багато-багато інформації. Ось, наприклад, про Holdings. Ви бачите, що там є от японські залізниці, є там різні компанії, є компанія LG, наприклад, та вам відома, в якої є розробки, ну, виробники там сонячної, вітряної енергії. А тут є performance, ви можете глянути знову таки ось всі ці результати. І category average – це якраз category environment. Да? Ось, бачите, category Alternative Energy Equities. До речі, це не найдешевший і не найбільший фонд цій категорії. Я колись на каналі розповідав, по-моєму, про ICLN, є ще кілька нових фондів в цій категорії. Ну, я думаю, що інвестиції в цю сферу будуть великі, а тим більше ви бачите зараз, ось я знімаю це влітку 23-го року, рекордна жара в Європі, рекордні температури в багатьох куточках нашої планети. І це все те, про що говорять науковці.
І насправді вже не просто говорять, а б'ють тривогу по тому, як людство не встигає поборотися з зміною клімату, з глобальним потеплінням. Ну, тут є дуже багато різної статистики. Наприклад, ви бачите, що там North Central має 50%, Europe в Азії більше, ніж класично. Да? Ви можете по країнах тут дивитись, China, Japan великі мають долі, Гонконг, це теж mainland China, по суті. Ну і там багато-багато всього. Тому, якщо вам ваш цей фонд зацікавив, подивіться, будь ласка, ще раз відео про нього на каналі, вивчіть, але я вас застерігаю не робити просто copy-paste з YouTube-блогерів, мати свою голову на плечах, мати свій ризик профіль, було велике відео про це на каналі. І напишіть, будь ласка, в коментарях, а які у вас є нішеві фонди в вашому портфелі, та? І чому ви їх обрали, можете тікери давати, будемо дуже вдячні, буде в нас така невеличка дискусія. І, звісно, завжди дякую вам за ваші лайки і дуже прошу їх поставити.